Ще раз доброго дня, шановні громадяни, співвітчизники і любі друзі. Ми колектив громадян України, що зіштовхнувся з зухвалим шахрайством організованого злочинного угруповання нинішнього ректора авіаційного університету, колишнього регіонала, що мав бути люстрований, але дивним чином обіймає цю посаду, Луцького Максима Георгійовича і його поплічника Клименко Сергія Дмитровича. Це злочинне угруповання винне в понад п'ятдесяти відкритих кримінальних провадженнях, які відверто саботуються і не розслідуються правоохоронними органами. В дві тисячі чотирнадцятому році це злочинне угруповання пограбувало тисячі простих українців, що внесли свої кошти до приватного акціонерного товариства «Терабанк». Клименко Сергію Дмитровичу було оголошено підозру. Він був поміщений в СІЗО, але гуманний український суд і прокуратура дозволили цьому зухвалому грабіжнику вийти під заставу в смішні десять мільйонів гривень. Грабуй мільярди, плати мільйони і будеш вільний. В подальшому це злочинне угруповання систематично грабувало Національний авіаційний університет. Були виведені з власності університету А Т П по вулиці Симиренка, один понад чотири тисячі квадратних метрів. Будувалися, будувалися житлові будинки на території університету, де університет мав отримати житло для викладачів. Але дивним чином викладачі і університет нічого не отримували. Зато в ректора дивним чином виявлялися по тридцять-сорок квартир, побудованих на території університету будинках. Були розграбовані території виробничого комплексу «Освіта» у місті Вишневе за адресою вулиця Балукова. Зараз вони використовуються під забудову котеджів партнером нинішнього ректора НАУ Луцького Максима Георгійовича. Але і цього стало замало цьому злочинному угруповуванню. Вони почали грабувати простих громадян України, що мали необачність внести свої кошти в будівництво їх юридичних осіб. Скільки ще громадян України має стати жертвами цього організованого злочинного угруповання, щоб їх настигла кримінальна відповідальність? Кого захищають правоохоронні органи України? Громадян України, що отримують їх на свої податки, чи зухвалих злочинців, що роками уникають відповідальності?
По нашим заявам відкриті кримінальні провадження, нам присвоєно статус потерпілих, але вже понад півтора року правоохоронні органи займаються профанацією і не розслідують справи, зухвало саботуючи їх. Ми зверталися зі скаргами до прокуратури. Прокуратура абсолютно ігнорує їх, відповідаючи формальними відписками. Нам лишається остання інстанція – президент як гарант наших конституційних прав і свобод. Де обіцяні президентом України Зеленським великі посадки? Скільки злочинців гуляє, гуляє на волі, і всі вони уникають дивним чином відповідальності? Чому зухвалих злочинців, проти яких відкрито понад п'ятдесят кримінальних проваджень, чому їх покривають у Києві Віталій Кличко та В'ячеслав Непоп, а у Вишневому мер, обраний від «За команди» В'ячеслав Ілля Діков?